Добрий день, шановні педагоги! Сьогодні я представляю підручник у двох частинах «Українська мова та читання для другого класу». Я його авторка Ганна Остапенко. Цей підручник є частиною інтегрованого комплекту, але його також можна використовувати у комплекті з підручниками інших авторів. Він є другою ланкою в лінійці моїх підручників з української мови та читання для початкової школи. Ці змістові лінії представлені персонажами-помічниками. Вони швидко стають друзями дітей, а вчителям підказують, які змістові лінії саме присвячено те чи інше завдання у підручнику. Особливості підручника. Він має сучасний патріотичний зміст і він цікавий сучасним дітям. Він містить чимало завдань з диференційованим підходом, що допоможе вам урізноманітнити роботу в своєму класі, особливо якщо там є діти із освітніми втратами або ті, яким важко дається навчання зараз. Розглянемо на прикладі таких завдань. Ви бачите біля завдання 5 і 6 однакову піктограму. Це завдання з різних частин підручника, просто я їх об'єднала, щоб пояснити вам, як працює ця піктограма. Вона є символом диференційованих завдань. Діти, які мають високий рівень, вони можуть прочитати це завдання і потім закрити його зошитом, пеналом, аркушиком і записувати з пам'яті, а потім відкрити і перевірити як зміст, чи вони правильно написали слова, так і каліграфію на початку, чи правильно написані літери і з'єднання. Ті діти, яким це важко записувати з пам'яті, можуть не закривати текст і переписувати, дивлячись на зразок у підручнику. Матеріали підручника легко компонуються в уроки. Так як це курс інтегрований, то дуже часто ми починаємо уроки з читання літературного тексту, проводимо його обговорення, проводимо вправи для поповнення активного словника дитини. Потім переходимо до аналізу різних мовних явищ, які можна зустріти в цьому тексті, проводимо дослідження, формулюємо висновки і потім закріплюємо поняття, виконуючи різні вправи. Інколи до таких уроків додаються презентації, театралізації та інші роботи, які можна виконати в команді або в групі. Представлю дві рубрики, які є в цьому підручнику. Один раз на місяць це рубрика «Моя книжка», де діти протягом цілого року створюють проєкт, книжку про себе. Вони мають можливість розказати про свою особистість і, ви бачите, ми подаємо приклади дитячих робіт і структуру, тобто підказки, ідеї, про що писати щоразу, як структурувати роботу, як покращувати текст, як його прикрашати.
І це також містить тут ідеї для диференційованого підходу, тобто якщо є діти, яким ця робота дуже подобається, вони завжди мають ідеї, що ще додатково можна написати. Друга рубрика – це наш театр. Вона допомагає розвивати наскрізні вміння, визначені в державному стандарті початкової школи. Адже діти не просто інсценують, вони проводять обговорення при розподілі ролей, при тому, яких персонажів додаткових можна ввести у виставу. Вони проявляють творчість, ініціативність. Під час рефлексії вони обговорюють, що вдалося, що ні, що, на їхню думку, можна покращити або змінити. Тепер пройдемося по усіх змістових лініях. Отже, читаємо. Наш підручник містить актуальні та доступні тексти для другокласників, невеликі за обсягом, але глибокі та влучні. Це вірші українських авторів, народні казки, літературні, сучасні оповідання про дітей, пізнавальні статті, а також інфографіки і комікси. До кожного твору ми намагаємося подати достатню кількість різних запитань, які допомагають і впроваджувати читання з розумінням, залучати особистий досвід дитини, працювати з її емоціями. Також є завдання на творчість, то це може бути і інсценівки, і різні імпровізації з текстом. Змістова лінія «Взаємодіємо письмово». Для другокласників на початку року дуже важливо пригадати, як пишуться літери, відчути себе впевненими у написанні слів. Є достатня кількість у підручнику каліграфічних зразків. Але коли ми йдемо далі по нашому другому уроку навчання, важливо, щоб діти навчилися створювати власні висловлювання. І в нашому підручнику є така послідовність, приклади різних видів текстів. Тут ви бачите відгук, а є і описи, і розповіді, і міркування. Ми завжди подаємо зразок дитячих робіт і аналіз. Тобто для того, щоб діти навчилися писати дитячі тексти, вони мають читати дитячі тексти інших дітей. Такі ми розмістили у підручнику. Якщо ви порівнюєте цей підручник із тим, який ми випустили у 2019 році, то ось ця змістова лінія була значно покращена нами, спираючись на досвід практиків і на ваші поради. Отже, до кожного типу тексту ми подаємо зразки, план написання, ключові фрази, план, підказки, добірки слів, які допоможуть дітям створити свої письмові роботи. Змістова лінія «Взаємодіємо усно», вона представлена як короткими завданнями для обговорення певних тем, так і більшими такими, де дітям пропонується висловити точку зору в вигляді диспуту або дискусії, де вони мають наводити аргументи для своєї позиції. Так вони вчаться коректно розв'язувати суперечки, вчаться сприймати доброзичливо людей з протилежною точкою зору. І також вони обговорюють цікаві теми, які інтегровані з курсом «Я досліджую світ». Змістова лінія «Досліджуємо мовлення».
В наших підручниках є персонажі, і при вивченні якогось певного мовного явища вони ведуть свої дитячі розмови про ті чи інші граматичні поняття. Тут, на прикладі, ви бачите про основу і закінчення. Це і полегшує сприйняття дітьми певної теорії, робить підручник таким близьким для дитини. І така образність, яку ми вживаємо при поясненні, вона допомагає зараз, коли діти вивчають це все в умовах стресу. Дослідивши матеріал для дослідження, який поданий, певні добірки слів, приклади з текстів, діти потім читають мовне правило визначення і після того виконують серію вправ різних рівнів для того, щоб закріпити поняття. Тут ви бачите приклади вправ, тобто діти таким чином вчаться робити висновки, узагальнювати. Змістова лінія «Досліджуємо медіа» представлена роботою з різними медіатекстами, а також створенням і презентацією власних медіапродуктів. Ми бачимо, що діти читають в підручнику рекламні вивіски, плакати, комікси, а також створюють і в групах, і парах або індивідуально свої роботи, презентують їх, також рефлексують про презентації, які вони побачили, що було вдало, що ні. Це той необхідний досвід, який мають набути діти у початковій школі, і ми починаємо цю роботу досить рано. Змістова лінія «Театралізуємо» представлена у вигляді готової розробки уроку з усіма важливими акцентами. Це не лише інсценівка, та важливий для нас, як в проєктній діяльності, це обговорення, розподіл ролей, випробування себе в різних ролях, робота з акторською майстерністю, та це рухові імпровізації, музичні мініатюрки, це робота з виразного читання різними голосами, різні інтонації, емоції, а також рефлексія, обговорення того, що вдалося і що ні. Ви можете знайти на сайті додатковий інтерактивний додаток і багато додаткових матеріалів по роботі з цим підручником. Дякуємо вам за увагу. Бажаю вам вибрати найкращий підручник для вашого класу і захопливих уроків з другокласниками. На все добре!